Класне закидання із центру поля і врешті вклав м'яча на голову партнера. Той відправив м'яча у ворота. Зараз на другий тим часом гол. Моменти, друзі, цей гол зайде. Зайде цей гол у ворота. AppsFlyer Міст Тім за неповні 2 хвилини вже двічі голкіпера, тільки того не переграти. Гаврилюк, і знову м'яча в нього забирають на власні представники Міст. Цього разу Рябченко, і знову до атаки мчав Олександр Надемський. Його збиває опонент Олександра Надемського. Жовта картка після цього порушення правил. Хаут, той же Негрієнко. 88-й номер Міст розіграв за бокової на Кепа. Нехаєнко, не проходить передача на Роянова. Все-таки відбулася ця взаємодія їх, і сьогодні не з трибун, але в режимі онлайн її надсилає для одного з дебютантів, але після цієї атаки продовжимо падіння Коровікова. Артем зараз діє. Артем Негрієнко, друзі, для Міст четверте командне порушення, плюс жовта картка за фол проти 10-го номера AppsFlyer Віктора Коровікова. Віктор Коровіков зі штрафного пробиває, влучає м'яч по... Удар від Киричка, небезпечний удар від Киричка, друзі, рефері. Рефері вказують на центральне коло AppsFlyer на 15-й хвилині.
Про вихід за бокову лінію. І гра продовжується. Простріл і Ярослав Киричок. Він чіпляється. Березний саме він м'яча вибив в аут. Розігруватиме Гаврилюк. Набігає Коровіков. Гол! Камбек від AppsFlyer зрівнює рахунок. Друзі, колектив Михайла Гевака на 19-й хвилині, як бачимо. Роянов. Не проходить продовження на Підберезного, до контратаки вискочили. Удар низом. Третій заходить гол. Третій заходить гол. М'яч іде між руками у голкіпера, друзі. Возний не виручив і Ярослав. Увагу. 3-2. AppsFlyer Міст. Гаврилюк. Коровіков йому віддає цю передачу. Перекат від Гаврилюка, але споряджається м'ячем назад на Рябченка Дмитро. Ще наверхова передача. Гаврилюк грає по ній суперник головою. Коровіков його збивають. Олександр Надемський. Жовта картка для Надемського. Коровіков на газоні.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep. You pretend though.
Сидоренко.
You don't have to play a hero.
Рябченко. Зінченко. Надемський проти Матоси. Відривається від нього. Прострілює Олександр Сидоренко.
'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Нихаєнку. Така спроба від Олександра. Ващук. Чучман. Чучман із правої заряджає. Чучман мав Ващук. Та тут, як тут Коровіков, він м'яча вихопив, затіяв партнера, тільки це був Гаврилюк, даруйте. І зараз він уже активізується. Гаврилюк пробиває. Гаврилюк м'яча захоплює, перекушуючи задум Сидоренка. І з-під нього у цих баталіях, друзі, у цій баталії протистояння. Давайте після цієї атаки, бо Гаврилюк перед ним голкіпер і гол забиває. Здорово прикладається Ярослав Гаврилюк. Ярослав Гаврилюк, друзі, 4-2. Міст Team FC AppsFlyer, вони всі відбувалися за одним зразком. Вони всі емоційні, вони всі запальні, вони всі інтригуючі, вони всі із санкціями, абсолютно всі матчі. Сьогодні п'ятий очний поєдинок проводять місти AppsFlyer. Завершимо цей контекст згодом. Зараз чергова жовта картка була показана, ще один фол.